Колектив та учні Коломийського ліцею №5 давно тісно підтримують стосунки із едельвейсами. Дітлахи відвідують з екскурсіями військових, а ті є частими гостями в школі, адже ліцей має військовий профіль.
Це такий наш безперервний процес, тому що саме з цією бригадою ми маємо тісний взаємозв'язок нашої такої спільної співпраці, обмінюючись їхнім досвідом і даруючи їм таку малесеньку підтримку, яку ми можемо зробити.
Президентка учнівського самоврядування ліцею зазначила, що діти активно долучилися до збору коштів.
За ініціативою учнівського самоврядування провели благодійний ярмарок, щоб зібрати кошти для наших героїв. Також потім ми їх закупили, три дрона, за допомогою команди «Гепнем». І потім ми вирішили долучитись до флешмобу.
Очільник Коломийщини Любомир Глушков каже, що юні мешканці району активно допомагають фронту.
Потреба в дронах постійна є, і ще більше і більше хлопці просять, щоб ми їх передавали їм туди на фронт, на передову. Я дуже вдячний всім, хто до цього долучається. Сьогодні дуже приємно, що наші учні, школярі, ліцеїсти 5-го ліцею вирішили підтримати Збройні Сили України, зібрали кошти і безпосередньо закупили, придбали ці літальні апарати.
До речі, музейники теж долучилися до доброї справи і передали на безпілотники для едельвейсів 20 тисяч гривень.
З самого початку війни Національний музей включився в те, щоб всіляко в різних напрямках організувати допомогові центри. І в даному випадку це ми продовжуємо робити сітки, передавати їх на фронт нашим бійцям, нашим захисникам. А сьогодні ми хочемо разом із нашими дітками, які зібрали 2000 гривень, долучаємо свої невеличкі кошти і разом 20 тисяч ми хочемо передати так само.
Військові того ж дня влаштували для школярів майстер-класи із тактичної медицини та поводження зі зброєю. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».